А оце ось мій проєкт. Якби хочу зробити технічку, щоб тягати машини, там возити в ній інструменти, щоб вона була висока, прохідна і дешева, бо таку машину, щоб з волонтерських взяти, яку можна теж так переробляти, ну вони всі їздять на війну, то їм не до того. Тут у нас 35 колеса грязьові вже стоять. Стоїть двигун 3,2 з коробкою, з роздаткою від Pajero вагона, тобто щоб вона добре тягнула. От я в вільний час займаюся таким карчеблудингом, щоб була технічна допомога, якщо щось поїхати витягнути, щоб машина стояла чисто під технічку. Отака вона страшна, блядь. Але теж доробиться. Треба переробляти міст. Бо в Pajero кардан йде зліва, а тут в УАЗіку справа. І неможливо підключити передній кардан, поки не переробити міст. Плюс робив отакий гідрач з рейки, як, по типу як на зілу, але його відриває. Купив редуктор з 124-го Мерседеса. Буду пробувати ставити його, щоб було міцніше. Машинка на ходу, але є ще що доробляти.